Доброго дня, мої маленькі друзі! Відгадайте, будь ласка, таку загадку. Що повітря очищає? Вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди. Є частинкою природи. Ну, звичайно, мої любі, це дерево. А що ми знаємо про дерева? Пригадайте, що ми бачимо найпершим, коли виходимо на прогулянку. Так, це величезні велетні, які спостерігають за нами з висоти. А ще вони надають людям кисень, яким ми дихаємо. У спеку дерева захищають нас від палючого сонця, а взимку засинають під м'якою пухнастою ковдрою. Дерева є частинкою живої природи. Вони ростуть, споживають вологу, приносять плоди і навіть, як люди, відчувають біль, коли хтось ламає гілки або зриває листя. А ще під деревами можна відпочити, про щось помріяти, побавитися різнобарвним листям і просто його обійняти. Адже не дарма кажуть, що дерево надає сили. Тому дерева слід оберігати. Сьогодні, любі дітки, пропоную зробити дерево з картонної втулки та кольорового папіру. Тож приготуйте все, що нам знадобиться, і починаємо. Спочатку я візьму ось таку картонну втулку та розмалюю її у коричневий колір. Далі до аркушу коричневого кольору прикладу свою долоньку та обведу її олівцем. Тепер виріжу долоньку ножицями. Далі візьму звичайну тарілку середнього розміру та теж обведу її на картоні помаранчевого кольору. Ось так. Тепер приклею вирізану долоньку до кола. Ну а потім все це приклею до втулки.
У нас майже з'явилося справжнє дерево. Далі виріжу листочки з кольорового аркушу та приклею їх на дерево. Ось яка краса у нас вийшла. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалося наше заняття. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Бажаю вам успіху, мої маленькі друзі!